Ротація угруповань терористів, продовження штурму Донецького аеропорту, обстріли Дебальцевого і Щастя. Так пройшла доба у зоні АТО. Які жертви ще приніс Україні режим припинення вогню? Далі у сюжеті.
На Донбасі ротація терористичних угруповань, повідомляє РНБО. Росія відводить із зони АТО своїх військових. Їхнє місце займають терористи, які пройшли підготовку у навчальному центрі у Ростові-на-Дону. За повідомленням інформаційного спротиву, через пункт Ізварине український кордон перетнули не менше, аніж 40 автобусів з терористами. А за інформацією Народного фронту, на Донбас має прибути ще 500 російських найманців. Противник веде розвідку безпілотниками у Маріупольському напрямку, а також перекидає захоплену в окупованому Криму техніку.
Наша розвідка зафіксувала перекидання військової техніки з українським маркуванням, яка була захоплена в окупованому Криму. Наголошуємо, що це є відвертою крадіжкою української власності, і ми говоримо про ймовірність провокацій у вигляді обстрілів населених пунктів Донбасу, начебто з української зброї.
Головною метою терористів залишається Донецький аеропорт. Туди бойовики перекидають більшість боєприпасів, які прибувають з Росії. За минулу добу летовище 5 разів обстріляли з мінометів і стрілецької зброї. Складна ситуація під Дебальцевим і Щастям. Двічі з градів терористи обстріляли позиції української армії біля населеного пункту Тоненьке. Режим припинення вогню продовжує приносити жертви. Унаслідок обстрілів один український військовослужбовець загинув, четверо поранені.
Територія Донецького аеропорту знаходиться під контролем сил антитерористичної операції. В районі Маріуполя ситуація стабільна та контролюється силами антитерористичної операції. За допомогою мережі блокпостів ми забезпечимо охорону та оборону цього приморського міста. В районі Дебальцева ситуація залишається напруженою. Бойовики неодноразово обстрілювали позиції українських військовослужбовців.
У Донецьку звуки залпів і вибухів. За останньою інформацією, загинули п'ятеро мирних жителів, 24 зазнали осколкових поранень, повідомляє міськрада. Мирні жителі постраждали внаслідок обстрілів ЖЕКу і продуктових магазинів у Куйбишевському районі міста. Бойовики також обстріляли залізничний вокзал. На Луганщині поки без жертв, інформує голова ОДА Геннадій Москаль. У Слов'яносербському районі артобстрілом пошкоджено залізницю. Тимчасово припинено рух поїздів. А от обстріли Попасної припинилися. У Станично-Луганському районі запрацювало управління пенсійного фонду. Кошти для виплат пенсіонерам уже надійшли на його рахунки. Вікторія Тищук, ТVi.